Христос переміг смерть і ад, відкривши нам шлях у небеса. Його воскресіння стало перемогою над гріхом і темрявою, даруючи кожному, хто вірить, прощення і вічне життя. Але вже в перші роки після цього деякі почали спотворювати Євангеліє, повертаючи людей під ярмо закону та людських постанов. Павло застерігав, що всяке інше благовістя веде до втрати благодаті. Приблизно через 70 років Господь дає апостолу Івану книгу Об'явлення, пророцтво про останні часи та заклик до вірності істинному вченню. У посланнях до семи церков Христос показує, що не всі залишаються вірними. Одні охололи, інші допустили компроміс із світлом, але ті, хто тримаються істини, не зрікаються його і витримують випробування, отримують вінець життя. Господь дав владу своїй церкві і поставив духовних наставників, через яких діє Дух Святий. Смирення перед Божим порядком – це послух Христу. Амінь.